Патріоти єднають Україну. Під таким гаслом у Житомирі відбувся концерт, на якому взяли участь відомі українські виконавці та творчі колективи. Організаторами заходу виступило Українське об'єднання патріотів «УКРОП». За їх оцінками, концерт відвідало кілька тисяч житомирян. Головним подарунком для містян став виступ гурту «Антитіла», які виконали для житомирян усім відомі хіти. Музиканти кажуть, події останніх 2 років істотно вплинули на патріотичну свідомість українців.
Це не лише готовність до дій, а й власне самі дії. Кожен на своєму місці, виходячи зі своїх навичок і бажань, може бути патріотом. І патріот не означає, що ти повинен спілкуватися виключно українською мовою, чи носити якісь українські атрибути, чи вишиванки. Патріотом може бути кожна людина. І, в принципі, будь-яка людина, яка робить щось для держави, для її народу, яка робить самовіддано, це вже патріот.
Українське об'єднання патріотів також представило житомирянам свою команду, яка представлятиме «УКРОП» на місцевих виборах 25 жовтня.
Серед нас також волонтери, серед нас також молодь. Це нові обличчя, які долучаються. Серед нас є підприємці і просто патріоти. Я всім бажаю сьогодні гарного настрою і також запрошую до Українського об'єднання патріотів. Єднаймося, бо ми сила, і разом ми здатні змінити наше життя, наше майбутнє.
Перший номер у списку кандидатів до обласної ради від політичної партії «УКРОП» Рустам Раупов розповідає, з туром «Патріоти єднають Україну» об'їздили майже всю країну.
Тому сьогодні ми в Житомирі для того, щоб поспілкуватися з житомирянами, показати їм, що ми є така партія, є обласна команда, є міська команда. Тому разом ми сьогодні маємо поставити публічні, взяти на себе публічні зобов'язання задля того люди, щоб знали, хто є на Житомирщині саме команда Українського об'єднання патріотів.
Голова Житомирської обласної організації політичної партії «УКРОП» Тетяна Пашкевич розповідає, до Житомирської міської та обласної рад команда «УКРОПу» йде з чітким планом дій та програмою розбудови Житомира.
Нинішня влада довела, що кардинальних змін не буде. І лише робиться таким чином, що місто фінансує чиновника. Ми маємо сучасну розроблену програму, стратегію, як розбудувати наше місто. Ми маємо чіткі пропозиції, конкретні програми. Це і транспортна програма, це і, зокрема, електронний уряд міста. Адже хочеться, щоб всі надходження, всі звіти були відкритими і доступними до людей.
Організатори розповідають, Українське об'єднання патріотів на Житомирщині представляє понад 600 партійців, людей, які здатні змінити систему. Житомирян запрошують долучатися до лав Українського об'єднання патріотів та зробити 25 жовтня свідомий вибір.